Друзі, всіх вітаю. Автопідбір Київ. Вчора почув таку думку або точку зору. Одна людина там був, скажімо так, виграш, умовно кажучи, грошовий. А я йому кажу: задонать на ЗСУ. А він мені каже, знаєте що? Каже, я не займаюсь благодійністю. Хочеться цьому придурку, я йому пояснив вчора. Хочеться всім таким бовдурам пояснити, що таке донати на ЗСУ сьогодні в Україні. Це не благодійність. Якщо хочете, це святий обов'язок. Якщо хочете, це необхідність. Іншими словами, всі, хто не воюють зараз в окопах, мають віддавати хоча б гроші. Якщо ви не віддаєте життя, якщо ви не поклали на свій бізнес, на свою родину, не пішли воювати, ну, поклали на бізнес, на родину, і це грубо, звичайно, але, ну, по факту, слухайте, люди покидали сім'ї для того, щоб захищати державу. Захищати свої сім'ї, звичайно, але ж і ваші покидьки ви, хто не донатить, не займається благодійністю. Це необхідність. Якщо ви не будете займатися, по-вашому, цією благодійністю, то, вибачте, ви віддасте все безкоштовно і, можливо, і своє життя російським загарбникам. Ми це бачили в майже всіх окупованих містах і селах, як вони заходять, беруть все, що хочуть, а хто з ними не згоден, з зав'язаними руками за спиною лежить десь в ямі з простріленою головою. Ну і це факт. Якщо ви вважаєте, що такий підсумок вашого життя буде кращий, аніж віддавати частину свого заробітку на дрони, або на машину для ЗСУ, або на що завгодно, ну, можливо, це ваше право. Я сподіваюся, я доніс думку. Ну, хто ще цього не розуміє, я не знаю, що з цими людьми не так. Ну, це дійсно проблема національна, або щось з головою, або не знаю. Слава Україні, ми переможемо. Донатьте на ЗСУ, але донатьте перевіреним волонтерам. Я не збираю гроші, хоча у мене зареєстрована офіційна організація волонтерська з 2014 року. Ми не збираємо кошти, ми заробляємо і витрачаємо. Або нам допомагають наші друзі, партнери з якихось підприємств, великих компаній, які купляють те, що нам потрібно. Не збираємо кошти. Але, на жаль, зараз дуже багато шахраїв їх збирають. Тому Друзі, є відомі блогери, є відомі волонтери, які можна довіряти, з яких потім буде спрос, куди, що вони витратили. І повірте, буде. З того самого Притули, з того самого Стерненка, «Повернись живим». Це люди, які ну, вони заслужили своє ім'я, тому туди можна давати кошти. Так само є дуже багато блогерів, які ведуть сводки, вони показують, на що вони витрачають, куди вони витрачають. Тому раджу всім допомагати армії, якщо не фізично, то хоча б фінансово. Слава Україні, ми переможемо!